Теорія Великого вибуху, та як теорія еволюції, це все є брехня, тому що Бог створив цей всесвіт. Ніхто не може сьогодні пояснити, звідки взявся простір, матерія і енергія. Три закони термодинаміки, вся наука, вона свідчить про Бога. Тому що енергія, вона сама по собі не може звідки взятися і зникнути. Ентропія, це доказує, протирічить еволюції, тому що еволюція доказує, що ми появилися з якоїсь медузи і ми вдосконалюємося, але ніхто на сьогоднішній час, минуло вже понад 6 тисяч років, не чує себе суперменом. Тобто ми слабшаємо, це все показує, що все є тлінне, старі і слабші, а не розвивається. І також ми повинні розуміти, що неспрямована енергія, вона приводить до вибуху. Це є закони термодинаміки, вся наука, яка свідчить про Бога. А зрив, який вони не знають, звідки він почався, не можуть сьогодні доказати, так як і еволюцію, це все є нісенітниці і фантастика. Дорогоцінні, приходьте до Міжнародної місії Слова Боже, до Живої Церкви Живого Бога, щоб вивчати Слово Боже, істину Божу, як був створений Всесвіт, і для чого ми створені, і яка наша місія на цій землі. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Слатиненко, щоб більше дізнатися таких чудових наукових фактів. Амінь.